Друзі, продаю свій Chrysler триста C, дві тисячі сьомий рік, два і сім газ бензин, двісті сорок тисяч рідного пробігу. Ідеальний подарунок для себе, якщо у вас авто нижчим класом, або, можливо, для тата чи для іншої людини. Давайте зараз вам її покажу. Салончик. Авто возили урочисті події, тому по салону все чудово, в принципі, як на дві тисячі сьомий рік. Підігріви сидінь, камера заднього вигляду, музика ідеальна, Boston Audio звучить дуже круто. Давайте я вам покажу, що під капотом. Можемо показати, що задній салон. Місця дуже багато. Я не знаю, хто їздив на цьому авто в дві тисячі восьмому-дві тисячі сьомому році, але я зараз навіть відчуваю себе круто. Дуже багато чого поміняв. Шліфанули, гільзанули мотор. Літом, в липні поміняв, заміну зробив масла, зробив повністю Т О як в коробці, так і в моторі. Дуже багато тут що поміняв. Новий акумулятор, нові лінзи, багато чого зроблено по ходовій. Машину реально люблю, дуже люблю, дуже кайфую. Три роки на ній їжджу, я четвертий власник в Україні. Це не якийсь там битий американець і так далі. Майже машина дві тони важить. Реально, автомобіль класний. По зовнішньому вигляду, по всьому, ну це ні з чим не зрівняється. Одразу видно, що я їду, одразу видно, що їде Chrysler. Виглядає просто шикарно. Я коли йду, дивлюсь на парковці, розумію, мій автомобіль. Оце стоїть мій танк. Працює все як годинник, тому якщо ви хочете собі поміняти автомобіль, покращити щось, вісім дев'ятсот, вісім дев'ятсот. Всі не знають, скільки він коштує, який він рік. Постійно мене питають, який рік, скільки коштує. Він виглядає реально на двадцятку. вісім дев'ятсот, приїжджайте в Львів, дивіться, перевіряйте на будь-яких С Т О, забирайте авто. Реально кайфове. Я кайфую, я його люблю, дуже багато чого проінвестував. Той, хто купить, реально буде задоволений. Друзі, на ці авто реально не хочеться давати жару, наприклад, як на B M W і так далі. Ти хочеш вальяжно, помаленько собі їхати по справах, включити музику, думати за щось за своє і реально кайфувати просто. Якщо візуально сподобався автомобіль, якщо ви хотіли його придбати, торг біля капота, так що до зустрічі.